Це наш короткий огляд двох притч Ісуса з Євангелія від Матвія. Про, мабуть, найцінніше відкриття у світі. От задумайтесь, що може бути настільки важливим, щоб ви були готові віддати за це геть усе? Ці дві короткі історії якраз і показують нам дві сторони одного великого відкриття, що означає знайти щось, що справді змінює все твоє життя. Отже, перша історія про скарб, захований у полі. Уявіть собі, звичайний робітник випадково натрапляє на неймовірне багатство. Абсолютно несподівано, так? І він настільки вражений і радіє, що просто йде і продає все, що в нього є, аби тільки володіти цим полем. Цей скарб – це, по суті, символ спасіння, яке пропонує Христос. Такий собі несподіваний дар, знаєте, шанс почати все з нуля, який виявляється ціннішим за все, що ти мав до цього. А от друга історія тут уже про цілеспрямований пошук. Ми бачимо купця, який усе своє життя шукає ідеальну перлину. І коли він її нарешті знаходить, одну неймовірної краси та цінності, він, не вагаючись, продає всю свою колекцію, щоб її отримати. І ця перлина, вона символізує самого Христа. Тобто історія показує, що коли людина знаходить особисті стосунки з ним, усі інші пошуки сенсу просто втрачають свою вагу. Отже, ці дві історії показують, що знайти Бога – це найцінніше відкриття, яке охоплює і його неймовірний дар для нас, і його самого.